Вітаю! В даному відео розглянемо можливість відображення для об'єкта, хто його створив та останній редагував. Дана можливість дозволяє користувачам обох кабінетів бачити на формах бізнес-процесів та у витягах інформацію про те, хто створив та хто останній редагував сутність. Для користувача кабінету користувача доступно також перегляд звіту, в якому до інформації про автора створення та редагування сутностей додатково відображається дата та час виконаних дій. Це корисно у випадках, коли, наприклад, користувач один вніс помилкові або неточні дані, а користувач два може одразу побачити прізвище, ім'я та по батькові особи, до якої можна звернутися за уточненням щодо цих даних. Переглянемо дану функціональність в кабінеті користувача на референтних прикладах бізнес-процесів, які доступні в демореєстрі. Користувач один, автентифікувавшись в кабінеті, ініціює бізнес-процес створення сутності, в даному прикладі – фактору. Далі додає новий фактор та підписує дані на формі. Користувач два, після автентифікації в кабінеті, ініціює той самий бізнес-процес, на формі якого відображається таблиця з сутностями, а також автор, ким кожна сутність була створена та відредагована. Для редагування сутності користувач використовує функцію «Редагувати» у контекстному меню рядку таблиці. Переглянемо приклад бізнес-процесу по формуванню витягу у форматі пі ді еф. Користувачу на формі також відображається таблиця з факторами та даними особи, яка створила та останньою редагувала сутність. Дану інформацію користувач побачить і після формування витягу на вивантаженому файлі. Переглянемо дану функціональність у звітах. Користувач переходить на сторінку «Звіти» у кабінеті та обирає для перегляду звіт з тестовими даними по факторам. На сторінці відображаються назви сутностей, автор створення та автор останнього редагування кожної сутності, а також дата створення та дата останнього редагування разом з міткою часу виконання дій з сутністю. Таким чином, надавачі та отримувачі послуг мають можливість отримувати актуальну інформацію щодо змін сутностей та відповідальну за ці дії особу. Дякую за увагу!